День в хату не кращі люди, новенький відос. Знову ж таки, на мою улюблену, ну, одну з найулюбленіших тем – веганство. Сьогодні поговоримо про спорт, веганство і спорт. Чи справді вегани не можуть займатися спортом, бо в них немає сил? Чи справді вегани втрачають з часом м'язи і так далі. А, взагалі, я дуже рекомендую подивитися фільм «Змінюючи гру». Продюсер фільму – це Шварценеггер. І не знаю насправді точно, але начебто він з нещодавнього часу вегетаріанець. По-моєму, не веган. Принаймні, я сподіваюся, що поки що. Прекрасний просто фільм, який ламає оці всі дебільні стереотипи, що не можна займатися спортом, будучи веганом, тому що треба обов'язково, щоб мати якісь сили для спорту, банально там ходити в спортзал або займатися якимось більш професійним спортом, бокс, карате, біг, теніс, великий, маленький, футбол. Я, до речі, обожнюю футбол з самого дитинства. І, до речі, про себе також розкажу. Ну і перелік якихось видів спорту безкінечний, що не може веган бути якимось олімпійським чемпіоном у тому числі. No. Просто no. От давайте про себе трохи розкажу. Я не олімпійська чемпіонка, можливо, поки що, не знаю, що там мені перемкне, і я почну якось більш професійно займатися, наприклад, футболом, бо так, я обожнюю з дитинства футбол. Як на мене, я достатньо хорош, хорошо, добре граю у футбол. Я дуже швидко бігаю з самого дитинства, і на веганстві це нікуди не поділося. Також я кожного дня займаюся спортом і йогою вже на протязі п'яти років. Йогою трохи менше, до неї я дійшла пізніше. Тобто це зранку зазвичай, ну зараз точно зранку, бо мені так комфортніше. Я мало того, що натощак, над, над, над сер, як це? Над серце, над серце, як це буде українською? Напишіть. Займаюся спортом. Це вправи з гантелями, з резинками, це з своєю вагою різні вправи.
І йога також це про виносливість. Я нещодавно навчилася робити позу ширвасана, вона так називається, начебто чи, чи ширшасана, ширвасана, ширшасана. От, будь ласка. І дуже багато сил кожного дня на це все. І в мене супер класно відновлюється тіло. У мене немає прям такої жорсткої кріпатури. Є м'язи, я зараз в процесі того, щоб їх якось ще більше нарощувати, бо якось не було на це фокусу дуже багато часу. Я просто там робила фрази для <laughs> фрази, вправи для підтримання себе у хорошій фо-, у хорошій формі, для здоров'я, знову ж таки. Раніше в мене було ще більше м'язів, не до веганства, а на веганстві, але тоді я і більше їла. Зараз, коли я там схудла, то мені... Хоча, блін, ні, по калорійності я зараз більше їм, ніж раніше, але м- навіть не знаю, від чого це залежить. Ну, тому що я схудла в якийсь момент, в мене була ціль схуднути, я схудла, і, ну, в мене тримається ця вага. Я там не наїдаю собі зайву вагу, а просто от нарощую м'язи і розумію, що от в мене кілограм — це чітко додався м'яз. А, ну, я так принаймні думаю, ну, я і по зовнішньому вигляду, блін, знаю, ну, бачу. З легкістю, з кайфом займаюся спортом, все ок. Я нагадую, що я працюю в Заказ точка ю а, цілий день бігаю, збираю замовлення, іноді, звісно, такий лайтовий режим, а іноді запара, і цілий день на ногах. Це серйозно. Це хороші такі навантаження. І коли я вихідна, я не лежу цілими днями вихідні свої, нічого не роблю, ні, я постійно десь ходжу. Сьогодні я була вже і на, і, блін, і на барахолці, і е, в магазині, і зараз ще кудись піду. От зараз для вас знімаю відео, це також е, якісь сили на це витрачаються.
Ну, я на своєму прикладі і можу привести величезну кількість інших веганів, веганок, які також мають величезну кількість сил, всього-всього-всього. В них шикарні тіла, в них здорові тіла, здоровіші, ніж вони були на традиційному харчуванні, бо, ну, я думаю, що, блін, вже хоча б, ну, хоч якась вже кількість населення зрозуміли, що їжа тваринного походження провокує величезну кількість захворювань, ускладнень, паразитів і тому подібне. І вони себе реально класно відчувають. Їх фізичні якісь показники покращилися, у спорті результати, у професійному, наприклад, спорті також покращилися. Дуже класна є людина, одна з героїв фільму «Змінюючи гру». Це Патрік Бабумян, начебто його так фамілія називається. Це найсильніша людина Німеччини, і це реально тупо машина. Просто машина, яка синтезує білок, синтезує, ну, взагалі бере сили. Ми беремо сили не з білку, а з вуглеводів. І от бере ці якісні вуглеводи з їжі рослинного походження. І це вау, це просто вау. Так хочеться, насправді, щоб велика кількість людей зрозуміли взагалі цей кайф бути веганом або веганкою. Це кайфовий спосіб життя. Так, є свої складнощі, коли ти стикаєшся з людьми, які тобі кажуть просто таку херню, і ти думаєш, як же ж їм це толерантно пояснити, щоб нікого не образити, і все таке. Хоча ми не можемо образити людину, людина сама ображається, приймає вибір, рішення ображатися. Але ви зрозуміли. І складнощі є, коли ти заходиш в супермаркет, ти бачиш, як люди гребуть в свої тілешки те, що їй, те, по-перше, що не етично, та їжа, а це трупи і результат експлуатації живих організмів. Вони це називають їжею, вони кажуть, що це смачно, хоча в більшості випадків це просто спеції, сіль, маркетинг.
І мені часто, от, особливо з моєю роботою, яка є поки що в мене наразі, друга, окрім блогінгу, ем, трохи складнувато, реально, морально. Але ми вегани, ми сильні, вегани, веганки. Додам обов'язково, що, наприклад, на переході на веганство може бути таке, що у вас буде якийсь упадок сил, енергії. Це все перехідний етап, це нормально. Ви там можете якось захворіти, бо з вас виходять шлаки, токсини, всяка херня. І, наприклад, болячки, які раніше були завуальовані, а зараз вони вийшли на чистому харчуванні, і тепер їх видно. Навіть якщо якісь там складнощі будуть, у вас там буде якось психіка переналаштовуватися, це окей. Просто дайте собі час, дайте час своєму тілу відновитися. Якщо ви там скинули вагу, вона все одно рано чи пізно, ну, в потрібний час, в природній для тіла кількості повернеться. І, звісно, якщо ви будете найдалі адекватно, збалансовано харчуватися. Прикладів багато, будь ласка, подивіться фільм, фільм «Змінюючи гру». Підписуйтеся на YouTube, на мій Інстаграм, у мене більше в Інстаграмі про моє харчування, про здорове максимально, збалансоване, мої думки, мої поради по саморозвитку, по самопізнанню, особистісний ріст, все як ми любимо. По екології, еко мої звички, огородік. Підписуйтеся, пишіть коментарі. І бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану, веганського життя. І до нового відео.